Доброго ранку! Таким чином, ми опинились в тій геостратегічній ситуації, про яку я попереджав і уникнути якої було неможливо. Фактично, ми повернулись до часу до падіння Берлінської стіни, хоча перебуваємо вже більше аніж 34 роки після того історичного моменту. І в такій ситуації існування договорів, які були укладені на початку ери, так званої ери завершення холодної війни, вони стають абсолютно непридатними та, більше того, вкрай і вкрай небезпечними в нинішні часи повернення силової політики і в часи повернення історії. І однозначно, навіть ті невеличка кількість договорів, які були укладені фактично в розпал холодної війни, вони також стають абсолютно нерелевантними і також шкодять, в тому числі обом таборам на нинішньому геополітичному стратегічному силовому облаштуванні. Табору так званого Заходу, який фактично помер, а уламки якого ще якимось чином жевріють, та табору сучасної вісі зла. Я веду мову про договір 1968 року про заборону випробування ядерних вибухів, а також, звичайно, про договір START, який був підписаний в 1972 році Ніксоном та Брежнєвим. Абсолютно зрозуміло, що якщо Сполучені Штати Америки і надалі б продовжували притримуватись зобов'язань в рамках тих договорів, які вже стають абсолютно шкідливими, геополітична ситуація б ще б далі продовжувала б погіршуватись. Головна причина, чому Путін погодився на зустріч на Алясці, була, звичайно, не Україна. І катастрофу, яку наробив Трамп власними руками, а також руками його найближчого оточення, була саме в тому, що вони не збагнули, що Аляска готувалась не заради України, не більше і не менше.
Телефонна розмова, яка відбулася приблизно 10 днів тому між Рубіо і Лавровим, вона фактично стала логічним завершенням того краху, який впав на голови американської нинішньої адміністрації. Те сум'яття Трампа, напевно, почалось відчуватись. В першу чергу ним особисто. Саме тому він і запросив Будапешт. Я просто благав, і я закликав, я казав, що Будапешт однозначно б став набагато б гіршим, аніж Аляска. В той же час я передчував, що Будапешту не буде. Мої прогнози передчування, на щастя, виправдались. Просто диво, хоча тут не диво. Дійсно, тут не диво. Можливо, Трамп був в шоці, що Кремль так брутально відкинув його пропозицію щодо зустрічі в угорській столиці. Але розрахунки Кремля були абсолютно іншими. Після знищення Трампа на Алясці їм просто було необхідно нанести ще один так званий контрольний постріл. Путін ніколи прямо не казав, що він погоджується на нову зустріч з Трампом, в тому числі в столиці свого найближчого соратника на європейській території Орбана. А чому Кремль повинен був погоджуватись на зустріч в Будапешті, якщо він отримав все на Алясці? І вони чекали перемовин, результатів перемовин між Трампом і лідером сучасної вісі зла Сі Цзіньпіном в Бусані. Знову ж таки, прогнози, які я робив, стали абсолютно 100% в реальності. На жаль. Хоча помилитись було вкрай і вкрай важко. Повторюю, Бусан став набагато гіршим, аніж Аляска. Просто це буде розтягнуто в часі. Ми відчули Аляску відразу, тому що немовби на Алясці мова йшла про Україну. Це неправда. Просто на Алясці Путін виконував всі накази, які отримав з Пекіну, а також він неухильно дотримався всіх положень, які були узгоджені до того на початку року з його старшим соратником по вісі зла Сі, а потім після Аляски він полетів до Китаю. І там під час багатогодинних перемовин Сі вони проєктували своє позиціювання на майбутнє, хоча не на дуже далеке майбутнє. Саме так все і розвивалося. Саме тому, саме за того, що були домовленості між Путіним і Сі, Путін брутально повів себе по відношенню до Трампа, відкинувши пропозицію щодо Будапешту. Повторюю, на щастя для України. Взагалі, моторошно б нам би всім було б уже б зараз, якщо б та зустріч відбулась, а ще моторошніше нам було б, якщо б туди поїхав би Зеленський. А він хотів туди їхати. Він навіть хотів їхати на Аляску. Я просто нагадую вам всім. Просто подумайте, якщо б Зеленський був би на Алясці, коли мова там йшла абсолютно не про Україну, а Путін пропонував там на Алясці пряме розділення сфер впливу, в першу чергу, європейському ареалі. Недарма позавчора кремлівський диктатор зібрав Раду безпеки Російської Федерації. Недарма працювали в прямому режимі телевізійні камери, які були встановлені в залі засідань. Абсолютно зрозуміло, що то була добре підготовлена, зрежисована постановка. Але зрежисована постановка, яка базувалась на геостратегічному підході. Що мене вразило? Неймовірна примітивність тих, хто сидів за столом Ради безпеки Російської Федерації у Кремлі. Неймовірна примітивність. Це дійсно вражає і відверто шокує. Всі ці доповіді найвищих посадовців диктаторського режиму Путіна Чесно кажучи, я не вірив собі. Але це правда. Можливо, за зачиненими дверима вони оперували іншими категоріями. Можливо, хоча я маю сумніви в тому. Та ця примітивність не змінює фактично нічого. А мова йшла про саме договір 1968 року. Фактично єдиний договір, який ще виконується на велике здивування. І він просто не може існувати надалі. Путін доручив всім своїм ключовим фігурам підготувати спеціальну доповідь для того, щоб поновити ядерне випробування. Це буде зроблено швидко. Тут питання полягає в тому, хто швидше. Хоча, в принципі, беручи до уваги американський потенціал, для Путіна і його режиму постали дійсно важкі часи. Їм треба робити це швидко, а напевно, під час їх домовленості між Сі вони особливо не враховували такий розвиток подій. Можливо, це буде зрозуміло нам дуже і дуже швидко. В всякому випадку, Пекін поки що тримає мовчанку. Дуже і дуже темну мовчанку, яка, чесно кажучи, від якої стає відносно моторошно також. І щодо ракет середньої, малої і великої дальності. Це абсолютно звичайний розвиток силової політики. Договір про ракети з середньої малої дальності, який був підписаний Рейганом та Горбачовим, вже фактично був знищений. Наразі зараз вже фактично можна точно стверджувати, що цей договір вже став історією. На щастя. Тому що вкрай-вкрай важко взагалі було б навіть уявити собі, що нинішні часи, часи пост-пост-холодної війни, цей договір мав би право на існування. Знову ж таки, фактор часу. Всі переваги на боці Сполучених Штатів Америки однозначно. Головне, щоб пройшов цей шок. Шок після Аляски, шок після перемовин Трампа з китайським диктатором на південно-корейській землі. Я не знаю, що ще потрібно Трампу для того, щоб він хоча б мінімально прийшов до тями. Я не знаю, що ще потрібно тим, хто його оточує. Хоча його оточення неймовірно слабке. Я казав, що, напевно, воно є одним із слабкіших після часів президентства Джиммі Картера.
Часи, які не могли не повернутись в сучасній епосі. Часу мало. Кремль почав істерувати. В тому числі це було буквально зрозуміло від того, що ми побачили з засідання, яке проводив кремлівський диктатор 2 дні тому в Кремлі. Я повторюю, Кремль почав дуже і дуже суттєво нервувати, якщо не сказати жорсткіше. Знову повторюю, якщо рухне договір START-II, який був підписаний в Празі між Медведєвим і Обамою, той договір, який був підписаний в першу чергу в 72-му році між Брежнєвим і Ніксоном, той договір START-II, який був миттєво продовжений Байденом, тільки но Байден увійшов до Овального кабінету Білого дому 20 лютого 2021 року, він повинен вмерти. Саме в цьому і є коріння істерії Кремля. Якщо договір START-II помре, тоді неймовірна геостратегічна і силова перевага миттєво, автоматично перейде в руки офіційного Вашингтону. І я гадаю, що знайдуться відповідні військові в Пентагоні, які дуже швидко пояснять 47-му президенту Сполучених Штатів Америки, які геостратегічні карти він отримає після 20 лютого 2026 року. Я майже переконаний, що шансів на відродження договору START-II немає. В всякому випадку треба зробити все можливе, щоб в ці лічені тижні не відбулось того, що не повинно відбутись. А щодо договору про випробування, про ядерне випробування, знову ж таки, місця в нинішній геополітичній архітектурі для цього договору фактично не залишилось. Якщо повернулася історія, так чому повинні існувати ті договори, які писались для інших часів? Якщо, знову ж таки, повернулася холодна війна, хоча я казав, ще декілька років тому я казав, що ми йдемо не до холодної війни. У всякому випадку, нова холодна війна, холодна війна 2, буде набагато страшнішою, набагато складнішою і набагато агресивнішою, аніж та, яка існувала в світі на протязі багатьох і багатьох десятиріч.
3 роки, майже вже 4 роки після повномасштабного вторгнення російських полчищ на українську землю, це вони і стали доказом того, про що я попереджав всіх вас, що холодна війна 2 буде набагато страшнішою, ніж холодна війна 1. І тому договір про ядерне випробування також повинен померти. І тут постає питання України. У 2017 році мій центр виконував проєкт, який надавав аналіз щодо силового українського позиціювання в європейських геостратегічних координатах. І ми пропонували, щоб для того, щоб не трапилось те, що трапилось 24 лютого 2022 року, на українській території повинні були б як мінімум розміщені ядерна тактична зброя, хоча б з європейських країн, або з країн НАТО, на території яких ця тактична ядерна зброя до сих пір розташована. Таких країн 6. Також ми казали, що в ареал Чорного моря повинна була зайти армада, в тому числі озброєна ядерною боєголовкою на борту. Якщо б навіть ці дві компоненти були виконані, я майже переконаний, що повномасштабного вторгнення, яке трапилось майже вже 4 роки тому, майже точно не було. Наразі, коли рухнуло все, коли жодного нового геополітичного порядку не буде існувати невідомо як довго, без України буде неможливо створювати нові підвалини нової трансатлантичної і європейської архітектури безпеки і оборони. Тому у Трампа, знову ж таки, немає особливого вибору. Ми чекаємо тепер 20 лютого 2026 року, коли ми увійдемо в нову фазу. А фактично ми повернемося до того стану, в який жили наші дідусі, батьки, да й багато з нас також. Я вам всім щиро дякую за вашу увагу. Зберігайте спокій, вірте в наші Збройні Сили України, допомагайте їм всіма можливостями, всіма своїми силами і засобами. Прошу підписуватись на мій канал. Всього вам найкращого і до побачення, і до нової зустрічі.